Старых друзей резко.
Можна скінхед Вітя?
Він був першим хлопцем на колгоспі. Все через те, що Вася був скінхед. Він недолюблював колгоспників і Тостер. Зате у Васі був крутий мопед. На фарі свастика, на рамі Харі Кришна. Він Вася валить, як дивізія СС. Його машина працює ледве чути.
Ні один нігер не піде на переріз. Скінхед Вася на мопеді, на плечі значок СС.
Скінхед Вася на мопеді,
наш невизнаний боєць. Скінхед Вася нам поможе, як раз сильніший
друг. Скінхед Вася нас заможе,
якщо негри будуть тут.